Я тобі скажу про Hublot, коли почав е, з ними працювати.
Його зупинити неможливо.
Ти, ти, ти... <laughs> Ні, ні, ні. Ну, ти, ти, ти почав, ти запитав.
Да.
Е, Я пам'ятаю цей етап е, снобізму, коли, ну, знову ж таки, спілкуючись е, в, з годинниковою спільнотою, от, е, часто все Hublot, Hublot це не бренд, е, тому що тому. Тому що як можна продавати Sellita за ці гроші? Ні, була колись дискусія, я скидав, добре, ось Докса на Sellita за тридцятку.
Я...
До Докси нема питань ніяких в золоті. І Hublot в золоті на Sellita тридцятку. А різниця в чому? А, ні, ну тоді да, ні, ну Докса теж, да, ні, ну Hublot, звісно, все одно.
Та ні, Докса це теж треш, блін, за тридцятку. Дивись, я вважаю, що і золотий Tudor за там сімнадцять, по-моєму, тисячі, да, шістнадцять тисяч, ну, сімнадцять тисяч євро на НАТО чи на резині, а на цьому, на браслеті, то там ще дорожче.
Ну вони випустили золоту лімітку, окей. шістнадцять франків. На браслеті тридцять два, здається.
Да, але це вартість золота і все, годинник там не, нічого не...
Е, Він має, да, суперадекватну ціну.
Да, абсолютно адекватно, тому що ти це золото приніс і віддав, бо там же корпус, мама не горюй, у, даже у п'ятдесят восьмого це мон...
Е, В нас є вони, до речі, в золоті.
Це дуже класний годинник. І це дуже ентузіастський.
Я теж взяв його в руки, блін, класний годинник.
Це дуже ентузіастський годинник.
Да, да.
Бо купити золотий Rolex – це нормальна історія. А купити золотий Tudor ти маєш бути повністю больним.
Да.
І зелений. Офігенний там красивий зелений колір. Так що я краще куплю за сімнадцять тисяч золотий Tudor, ніж Hublot Fusion. Але, типа, там є прикольний Hublot.
Е, Я тобі Hublot і не пропоную.
Ні, <laughs> дякую.
Але от, я, я пам'ятаю теж свій е, оцей. Я так, с- я був от серед колись, там, багато років тому, коли я ще був дуже юний.
Все, ми закінчили. Не пишіть нас більше.
<laughs> Е, Так само, типу, Hublot, та ну, та Sellita, та як так можна?
<laughs>
Е, А потім попрацював е, якийсь час, і цей снобізм, він пішов весь. Ну, я кажу, що у мене це колись був снобізм, це ще в молоді університетські роки на перших курсах.
Да це не снобізм, зрозумів.
Е, Зрозумів, що in-house дуже переоцінений, що всі ганяються за in-house ом, е, але більшість людей з них, вони не готові потім його обслуговувати.
Да?
А ну, типу, якщо ви їх.
Скільки стоїть обслуговування інхауса в Крісталі? Ну, якогось такого, типа, не дуже складно, трьохстрілочна, Жерар Пірагу або там щось таке.
Е, Це дивлячись від того, який механізм і поїде він на фабрику чи ні. Е, Прикол просто in-house у в тому, що один з небагатьох брендів, де ти можеш обслужити in-house, щоб він нікуди не їхав, замовити на нього запчастини, це Omega.
Якщо не поїде. І Rolex.
І Rolex. Breguet і можна.
Та ні, Бреге вже складно.
Ну, ми, ми обслуговуємо, вони дають запчастини, ми ж офіційний сервіс по Breguet.
Можна? Да? Угу.
Я особисто замовляв колись на них запчастини, і ми їх обслуговували тут.
Угу.
І Marine, і Classic, ну це все можна.
Угу. Угу.
Вони, типу, нема такого, що in-house Breguet за умовчуванням їде на фабрику.
Угу.
In-house Tudor за умовчуванням їде на фабрику.
Угу.
Е, заміна механізму в Tudor Ну, якщо я не помиляюсь, самий базовий, ну, десь штука доларів.
вісімсот євро, щось таке. Типу.
Да.
Да.
От, це, типу, вартість ремонту інхауса, якщо ти його ремонтуєш не по гарантії. У нас таких випадків не було, а ми весь ремонтували по гарантії.
Угу.
Tudor все робив по гарантії, що їхало туди.
Угу.
Але ти купив годинник, там
Ну, а трьохстрілочники якісь інхаусні такі, що у вас є. Ну, наприклад, Seamaster, скільки коштує ну, робота по ремонту і так далі.
репасаж.
Коаксіала. До речі, про коаксіал. Правда, що там на шостий-десятий рік там треба половину механізму міняти?
Я їх таких не бачив.
Оце вісімдесят вісім два нуль, а там і вище ті, що пішли калібри, ні? Не бачу?
Жодного такого не було в сервісі, так щоб половину поміняли.
Просто репасажики робили і все?
Да.
Не було замін ніяких е, е, всього механізму е, автоподзаводу?
Мгм.
Ні? Угу. То скільки in-house коштує ремонт?
Ну, в принципі, це там від трьохсот до шестисот доларів. Ну, плюс-мінус.
Тобто я приношу Seamaster коаксіальний в Crystal, і мені за чотириста п'ятдесят доларів, п'ятсот,
чотириста, ну, скоріше п'ятсот-шістсот десь так.
п'ятсот-шістсот доларів помиють його і покапають глазки, щоб...
Да, да. Я не думаю, що це дорожче, ніж обслуговувати Rolex.
А поміняти механізм в Tudor стоїть плюс ще триста баксів.
Да.
На новий.
Да.
Ну, от вам інхауси, друзі.
Ну,
Вот вам in-house.
in-house це класно, це супер.
От не факт, що тобі треба буде чаще міняти механізм на Tudor, ніж робити репасаж в Omega Seamaster.
Е, В Omega ти просто можеш поміняти запчастини, якщо треба.
Да.
І, типу,
Вот вони дорогі на коаксіал.
ну, достатньо, але, але дешевше, ніж заміна механізму.
Там двісті-триста євро будь-яка там пімпочка. Ну да, чим заміна механізму сто відсотків. Особливо, якщо механізм, типу, оцінюється в половину вартості годинника.
Ну, десь так, там дві плюс коаксіал поміняти новий.
Да, да. А в Tudor in-house стоїть вісімсот євро.
Плюс-мінус.
Тобто вдвічі дешевше, ніж Omega. От тут, бляха. Все-таки сервіс робити чи міняти? Бо я тобі хочу сказати, що на Seiko...
Просто на Tudor в тебе нема опції поміняти.
Дивися, я на Seiko колись, блін, заплатив щось, типа три тисячі гривень, це було сто доларів з копійками за ремонт ес ка ікс.
Угу.
Ну, просто помити, почистити там і щось там поміняти і так далі. Я питаю, а скільки стоїть, типа, механізм? Він каже, шістдесят доларів. Я кажу, а ти за що в мене сто доларів взяв? Якщо новий механізм. Новий? Да. Він промазаний? Да. Ну, так такий самий, типу, там же що цей автоподзавод без ручного заводу.
Угу.
І що, типа, і шістдесят доларів, а ти з мене за, типа, те, що сто доларів. Каже, я за менше не мить не буду. Купи за шістдесят, я тобі за, за, за сто гривень поміняю його.
І я таки думаю, так на дешевих вообще який нафіг репасаж. Купив новий мех, поставив туди і забув. Він мех стоїть дешевше, ніж репасаж. Ну, в даному випадку теж Tudor грає така історія. Порівняно до цього, бо на Rolex ти не купиш мех дешевше, чим теж десь за дві тисячі, ти, в принципі.
Давай так, ти на дорого не купиш.
Ну і на Tudor ти не купиш, да. Ну, сказати, що він там в хламі, закажіть мені новий, типа, ну, вони можуть поміняти.
Е, ні, ти його відправляєш на фабрику, і вони вже вирішують, що з ним робити.
А, вони вже вирішують самі.
Да.
Поняв.
Мануфактурні Tudor, вони ремонтуються на фабриці.
Зрозумів.
Ну, така політика бренду, і це...
А що скажеш про Панераї? Як вони взагалі от мануфактурні, типа, чи взагалі як?
Не знаю.
Не знаєш? Не, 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 не робили сервіси, типа, чи слабенько з Панераї співпрацює Crystal?
Ну, я не пам'ятаю так, щоб ми їх прям обслуговували.
Складно сказати. А по сервісу все відправляли на, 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 на фабрику в Швейцарію, чи тут робили?
Був в Україні до, до початку війни, був Richemont сервіс в Україні.
Ага.
Cartier воно обслуговувало, ай дабл ю сі, Panerai.
О, вибач, у, у, Hublot зараз. Хто їм робить цю мануфактуру? Вони самі, самі її роблять?
Вони кажуть так, що самі.
Да? А там не віщ, віще оце, оця компанія, що для Cartier робить, не вона?
На їх фабриках.
Не знаєш?
Та ніби ні.
А до речі, в Річмонда, в Річмонда я чув, що ну, Зеніт е, зараз буде in-house робити для всіх в групі.
Вони кажуть, що їх мануфактура — це їх. Зеніт же в цьому, в ел ві ем ейч.
Ой, в ел ем, вибач, в ел ем, я вічно, блін, в ел ві ем ейч буде зараз робити in-house всім.
Можливо.
І в TAG Heuer будуть ці калібри там і так далі. Типу, вони там зараз роблять таку програму.
Ну, так Heuer були Гранд Каррера з зенітівським Ель Прем'єро. Калібр тридцять шість, Гранд Каррера — це Ель Прем'єро по факту.
Да. Да. І от вони зараз переходять на те, що вони будуть всім робити. Тобто, якщо у Swatch група там етажка, тут буде Зеніт у всіх, що трьохстрілочники, що я так розумію, вони роблять фабрику таку, щось наподобі, як у Tudor.
Угу.
Типу, але тільки для своєї групи. І всі будуть, і на технології використовувати будуть зенітовські.
Можливо.
Тобто всі цю історію.
Ну, у Зеніта там два своїх механізми, Ель Прем'єро і Еліта.
Да, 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 ел ві ем ейч.
Вони, в принципі, робочі.
А у Річмонда ні, у Річмонда я переполагав.
У Річмонда теж є там свій калібр для... Річмонд просто ніде обслуговувати в Україні. В них був офіційний сервіс Річмонд тут в Україні, в, в цьому. Ну, коротше, був він. А з початком війни...
Угу. Вони з'їхали. А ел ві ем ейч залишились?
Хто саме?
Ну, я не знаю. TAG Heuer, наприклад.
Да. Ну, ми ж авторизований сервіс по TAG Heuer, по Hublot, по Omega, по Breguet.
Чи Зеніт. Тобто ви, явля... ви є той офіційний сервіс.
Да, да, да.
Все зрозумів. Дякую, дякую, що прийшов. Було дуже цікаво. Я думаю, що ми ще пару годин могли би поговорити.
Да.
А якщо б зачепили ще раз тему Hublot, то ще дві години би поговорили. Дякую вам, що були з нами.
Можемо окремий випуск зробити потім.
Підписуйтесь. Не, не забувайте підписуватись і поставте там той лайк, там вам не жалко, якщо, якщо б було цікаво. Якщо було не цікаво, нічого не ставте і не підписуйтесь. На добраніч. Ой, до побачення.
Гарного дня.